Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами в компанії «Міні-Агро». І рекомендую додивитися відео до кінця, щоб розуміти, які зараз діють ціни на нові міні-трактори. Ну, друзі, погнали! Булат 244 Елька 23-го року 5600. Шифенги 23-го року 244 ремінний 4300. 350 Елька 3500. 240 3200. Сінтай 240 задній привід 3800. Ловоли є на залишку. Люксовий Ловол 244 23 року 6500. Ідемо далі. Джинми. Ціни дуже приємні, ціни чудові. Джинма 40 7100 23 року. Джинма 50 8200. Джинма 244 з реверсом 6400. Друзі, конкуренти нервують. Ціни дуже у нас солодкі. І розповідають на весь інтернет, що трактор 23-го року, у нього вже сальнички полопались, пильнички висипались. Дивіться, звичайний трактор 23-го року. Нічого в нього не посипалось, <laughs> нічого в нього не полопалось. Більш того, друзі, я вам скажу так. Міні-трактор, який відпрацював 10 років, у нього сальнички, коли він стоїть на вулиці всі ці 10 років, не течуть і не висипаються. Трактор, щоб десь потекло, треба перевантажити і за ним не слідкувати. Те ж саме можу сказати і про ловоли, і про шифенги. Тому не слухайте нікого, що трактор 23-го року це вже не потреб. Завітайте в будь-яку торгівельну точечку компанії «Міні-Агро», подивіться особисто на трактори 23-го року, подивіться на чудову ціну. І ось такі тракторці купуйте, друзі. Ну і давайте подивимось тепер на Донфенги. Модельний ряд не дуже великий, але маємо, що маємо. Сороковочка Донфенг 9000 23 року і 244 G2 23 року 8100. Тож, друзі, завітайте в компанію «Міні-Агро». Вся торгівельна мережа є на сайті. Під відео є посилання і телефони.